нас ціни по япончиках. Ні, трактори без навігації. Трактори без навігації. Отакі от ловольчики є. Це у нас із кондиціонером із примусовою гідравликою, то який коштує 18 400. Це у нас без кондиціонера 16 400. І є прошечка за 18 200. Ой, дякую за подаруночки. Кондиціонери є, автопілотів немає. Японські трактори, значить, отакі є 5900, такі от 6400, це 33 8 тисяч. EG 24 10300, отакий 5200. Така хондочка, ну це та сама Кубота, 12500. Вона йде з кондиціонером з усім. І така от янмарчик такий на 24 кінських сили 8800. Так, найдешевша 50-ка, будь ласка, ось Джинма 504 <coughs> коштує 10 тисяч. Отака Джинма 504 на 50 коників. Примерзла мальоха. Так от воно виглядає в кабіні. Прицепів на мотоблокі у нас немає. Клімат-контроль. Примусова гідравлика. Все по стандарту. Ну, це між собою два такі конкурента. Оріон чи Джинма. Це вже треба вам під'їжджати і самому вибирати, дивитися, що вам краще підійде. Друзі, дякую за вподобаєчки, за підписочку у прямому ефірі. Отакий от SOLIS RX 50 і без кабіни. 244-й. Так, йдемте в приміщення, бо тут уже щось трохи прохладно. Одівся так легенько. Думав, що не такий мороз на вулиці.